Тільки уявляєте, сьогодні прокинулась, полдня ходила, думала, що сьогодні п'ятниця, а сьогодні субота. Ну нічого, я сьогодні цілий день на кухні. Зараз піду покажу вам ще щось. Це, кстати, в залі. Ви бачили наш зал? Тут сіреньким пофарбували поли. Це наш ковер з дому, стінка наша з дому, це телек батьківський. <laughs> Короче, слепили з того, що було. Тут, кстати, в домах где-то по 4 окна в зале. Вот окно, вот окно, і тут ще два окна. І тут, кстати, називається хата від вулиці. Це ще фотозона з Нікітиного дня рождения. І от така, потолок ми не трогали, ну, короче, така зала в нас тут. Ще тут у нас коридор, тоже он стоял без обоев, без світла даже. Це світло ми вже провели, придумали ці всі штучки. Центральний вход наш, парадна така, зараз покажу. От, бачите, це там. Тут отдельно зробити відео, показати рум-тур цього будинку. Наша свята святих, ви знаєте. Я сьогодні була на кухні, зараз покажу, що готувала. Купувала кабачкову ікру. Думаю, що зробити? Кабачкову ікру зроблю. Потім нажарила рибки хек і риса зварила. А це на вечір тушу. Стушить хочу качечку. Достали. Думаю, так качечки хочеться. Що тут чим займаємося? Цілий день на кухні, то бассейн слежу, щоб там мошки не плавали. Сейчас пошли до бассейна. И хожу, слежу, чтоб мошки не плавали. Сегодня, кстати, солнышко сильно нема. Вроде и не пасмурно, но солнышка нема. Ну, как раз хорошо. Слушайте, водичка суперова. Тут такие дела. Наготовила. А, сейчас еще хочу развести добриво, поудобрять квіточки. Таке добриво універсальне для саду та городу. Сейчас надо будет на вечер, сонечка нема, развести и поудобрять наші рослинки.